Пані Ніна називає себе леді поважного віку. Їй 70. Жінка впродовж 4 років майже щодня їздить до університету третього віку.
Я познайомилася дуже з багатьма друзями, з якими ми ходимо в театри, це дозвілля. А в університеті третього віку я відвідую факультети, це мистецький, рукоділля, комп'ютерної грамотності і групу здоров'я. А сьогодні у нас відкривається чудова кімната, яку нам подарували в такий важкий для нас час.
Пані Ганна додає, більшість відвідувачів тут заради спілкування, активного життя та друзів.
Що іменно тут, у цьому університеті, я зустріла свою долю, я вийшла заміж. Мій чоловік, Кудаяр Леонід Михайлович, теж відвідувач цього університету. Я педагог за освітою, але тут я зустріла людей різних професій. І ми, соціалізація наша пройшла. Ми пішли на пенсію і нібито сиротами стали. А тут ми знову влилися в колектив.
Нині на базі «Берегині» відкрили простір соціальної адаптації. За словами директорки центру Інни Галіченко, громада за свій кошт зробила у приміщенні ремонт. А ПРООН за фінансової підтримки уряду Канади закупила необхідне обладнання та надала експертну підтримку.
Зала розрахована приблизно на 20 осіб, але ми передбачаємо як тут індивідуальні заняття малими групами, так і великими групами. Всі меблі, які це стільці, столи, шафи, також комп'ютерна техніка новітня, це телефони, планшети, це навіть той кондиціонер, який потрібний для комфортного перебування у цій залі.
Нині заклад відвідує 360 пенсіонерів. За словами Інни Галіченко, облаштований центр буде призначений для групової та індивідуальної роботи, аби допомогти адаптуватись людям з інвалідністю, людям старшого віку та тим, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.